У міфології різних народів, казках і навіть у Біблії ми можемо зустрічати згадки про людей велетенського зросту. Згадки про людей-гігантів є також у недалекому минулому. У кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття з розвитком фото та відеотехніки світ побачили кадри, правдивість яких зараз важко повірити. Хто були всі ці люди? Чому в архітектурі минулого вікна та двері можуть досягати до семи метрів у висоту? І чому так багато гігантизму у нашій історії? Легенди про велетнів пронизують фольклор, культуру всього світу. У стародавніх греків були гіганти, які народилися від Геї, тобто землі, коли кров кастрованого Урана впала на землю. Гіганти часто вступали в сутички з олімпійськими богами, а переможених, за переказами, ховали під вулканами. У скандинавській міфології велетні штурмували Асгард у битві при Рагнареку і билися з богами, поки не зруйнували світ. Мабуть, найвідомішим з велетнів був Голіаф, якого Давид убив одним ударом з пращі. Багато теоретиків вважають, що велетні існували насправді і побудували багато великих кам'яних пам'ятників минулого, таких як Стоунхендж і піраміди Гізи. Однак немає жодних офіційно підтверджених археологічних доказів, які б свідчили про те, що гомо сапіенси коли-небудь виростали вищими, ніж є ми сьогодні, а всі знахідки, які не вписуються в загальноприйняту історію, швидко спростовують або ретельно приховують. Варто відмітити, що люди високого зросту жили і живуть у наш час, але живеться їм, м'яко кажучи, не солодко. Наприклад, Леонід Стадник, найвища людина України. Його зріст становив два метри п'ятдесят сім сантиметрів. Помер у дві тисячі чотирнадцятому році у сорокачотирирічному віці. Його життя не було легким. Постійні таблетки, лікування, тростина – така ціна за свій гігантський зріст. А це Султан Кесен, турецький фермер курдського походження. Має двісті п'ятдесят один сантиметр зросту, що згідно з книгою рекордів Гіннеса робить його найвищою людиною у світі. Медики називають це відхиленням, а точніше гіпофізарним гігантизмом, нейроендокринним захворюванням, зумовленим тривалою надлишковою секрецією гормону соматотропіну та І Ф Р один у людей з незакінченим фізіологічним ростом, яке характеризується пропорційним ростом кісток у довжину і призводить до значного збільшення росту людини. Але давайте спробуємо перенестись у кінець дев'ятнадцятого століття. Це міс Абома, яка народилася у тисяча вісімсот шістдесят другому році, була відома як амазонка і велетка з Африки. Вона подорожувала по всьому світу як найвища жінка у світі. Її зріст був два метри тридцять два сантиметри. А це фото так званого китайського гіганта з тисяча вісімсот сімдесят першого року, зріст якого набагато вищий, ніж у більшості європейців – два метри сорок чотири сантиметри. Ганна Сван і її чоловік Мартін Бейтс. В обох зріст був близько двох метрів сорок одного сантиметра. У цієї пари з'являлися на світ величезні діти, які невдовзі повмирали. Найбільшим став син, який прожив всього одинадцять годин. Він важив десять кілограмів і був довжиною сімдесят шість сантиметрів. І таких людей в той час було доволі багато. І виглядали вони, судячи по фото, набагато здоровішими за гігантів нашого часу. А що, якщо перенестись у більш далеке минуле і заглибитись в релігійні перекази? Виходячи з апокрифу про хрещене дерево і апокрифу про чесний хрест, перший чоловік на землі Адам мав надзвичайно гігантський зріст.
Згідно з апокрифом, авторство якого приписують Григорію Богослову, слуга Соломона, який відстав від царя через сильну зливу, сховався в печері. Печера виявилася з кістки, а не з каменю. Коли слуга розповів про свою несподівану знахідку Соломонові, той наказав очистити печеру від сміття та землі. І коли це було зроблено, з'ясувалося, що перед ними череп Адама. Яких розмірів має бути голова, щоб у ній міг сховатися і переночувати дорослий чоловік. Виходить, що Адам теж був велетнем. За логікою речей, виходить, що Яхве теж був велетнем, одним із найсильніших. Про це нам говорять і Тора, і Біблія, нагадуючи, що Господь живий і великий. Про це нам говорить і вітання мусульман Аллах Акбар, що означає Всевишній найвищий. А в стародавні часи слова «великий» і «гігантський» часто були синонімами. До речі, в українській мові є так і зараз. Але давайте від міфології повернемось до більш приземлених речей, до архітектури. Тільки подивіться, яких розмірів двері у цих будівлях, і таких споруд безліч по всьому світу. Історики пояснюють це тим, що такі двері дозволили краще вентилювати приміщення, але і це було не головним. Мода на високі двері з'явилася в античній і наступній архітектурі в вигляді необхідності внесення в приміщення знамен, тяг, релігійних предметів. Як вам така офіційна версія? Давайте звернемо увагу на деякі барельєфи, знайдені при розкопках в Анапі. Що хотів сказати автор цими зображеннями, достеменно невідомо. Але зверніть увагу на розміри цих гігантів відносно звичайних людей, які ні одягом, ні статурою аж ніяк не схожі на дітей. Цікавим є той факт, що розмір дерев колись був набагато більший, ніж сьогодні. Ось, наприклад, дерево Гіперіон, екземпляр секвої вічнозеленої, що росте в національному парку Редвуд в Північній Каліфорнії і є найвищим деревом на землі. Висота дерева сто п'ятнадцять цілих сім десятих метра. Зараз такі дерева у заповідниках, і лишилось їх декілька штук, але колись таких дерев було дуже багато, і ще сто п'ятдесят років тому більшість гігантських лісів було знищено. Відео на цю тему теж є у нас на каналі. Картини, зброя, велетенські сходи. Для кого і ким це все зроблено? Відповіді на ці питання ми поки що не маємо. Версії істориків зводяться до того, що тоді була така мода, або все це зображення видуманих богів. Висновки робіть самі. Дякуємо за перегляд цього відео, до нових зустрічей у нас на каналі.